Сьогодні вирішила зняти таке відео. Ось чомусь я думала, що про це знають всі. Але як показала практика, потрібні деякі все-таки уточнення. І так, мої хороші, сьогодні ми поговоримо 2 хвилини про хребет. Значить, дивіться, хребет в нашому тілі не є рівний і не повинен бути рівний. Він виглядає ось так. І ось такий вигнутий. Має вигини бути ще навіть більші. Я покажу, як цей хребет виглядає на МРТ. Значить, дивіться, в хребті нашому повинні бути вигини, лордози і кіфози. Такі страшні назви для вас, да? Ні про що не говорять, але тим паче це є вигини допереду і вигини дозаду. І коли люди приходять, з певних причин потрібно було їм зробити МРТ, вони це роблять, дивляться на свій хребет і кажуть мені завжди: Боже, Наталя Іванівна, я така крива, щось можна з цим зробити? Ви не криві. У вас фізіологічно оформлені всі лордози і кіфози. Це нормальні вигини для нашого хребта. Це є навпаки краще. І так, для чого нам ці вигини в хребті? Якби хребет був вертикальний повністю і повністю рівний, у нас би була надзвичайно гарна осанка, і ніхто би ніколи не горбатився і не робив би отакі сутулі плечі. Але коли в нас є повністю рівне, під дією тиску, тобто у нас є вертикальний тиск, наша вага на наш хребет, так само у нас є земне тяжіння, під дією тиску на наш хребет повноцінно рівний при нашій ходьбі, у нас би утворювалися грижі кругом. Тобто хребет би не витримував такого навантаження і розрушався б набагато швидше. Так як у нас є вигини, коли ми з вами ходимо, він робить отак. Він амортизує, наш хребет амортизує. Тому він має бути такий вигнутий, як ця паличка. Да? Ось, ми коли ходимо, ми амортизуємо. Ми згинаємося і розгинаємося, згинаємося і розгинаємося. Це набагато краще, коли є всі вони, коли збережені всі вигини хребта, хребет прослужить набагато довше. Тому не лякайтеся, коли ви робите МРТ і бачимо, що там хребет весь кривий. Чудово! Я вас вітаю! Ви є здорова!